Доброго дня, пане Євген. Доброго дня, шановні глядачі. Мене звуть Аза Волошкіна, і в нас сьогодні інтерв'ю з Євгеном Стрижаком, власником мовної школи «Туркіш-Муркіш». Розкажіть про вашу школу, будь ласка. Ну, напевно, є якась цікава історія, як ви її відкрили, відкіля таке прекрасна назва така «Туркіш-Муркіш». Розповідайте нам все, все, все цікаво.
Ну, насправді, е, якось воно так само сталося. Е, Спочатку, коли я починав просто сам на себе працювати, да, викладати турецьку, звісно, ніякої, ну, туркіша-муркіша не було, було просто, ну, от я веду турецьку. А згодом м, я пробував різні назви, у мене є ще там одна назва до цього була, а от, але якось, е, так як все рівно більшість людей е, приходила з нульовим знанням турецької, я подумав, треба дати щось таке, що буде, ну, на слуху і буде, в принципі, відображати сутність. І, в принципі, те, що буде звучати прикольно і подобатися в першу чергу мені, ну і в другу чергу всім іншим. От, тому я так почав е, експериментувати, такий думаю, ну що, ну, ну, ну турецька, ну тур, тур, такий тюркче, туркіш, турецька, туркіш, туркіш, муркіш, і потім такий, опа, ну все, це туркіш-муркіш став. <laughs> От, і це насправді не просто так теж, не просто збіг. Насправді ніякого зв'язку спочатку з котами не було. <laughs> От, хоча б воно так, да, звучить якось, да, що навіює певні м, асоціації з котами. Але з початку я це не задумував, і насправді це є там певна така граматична штука в турецькій, що, можливо, ви чули, як е, східні люди кажуть, да, це павлін-мавлін, шашлик-машлик, там оці от штуки, да, це ж їхня тема. От, і це по факту значить е, турецька і всяке таке. Тобто по граматиці, якщо розбирати, тобто як турецька компанія, да, турецька і всяке таке, да, все, все про турецьку. От, то так воно, в принципі, і стало. А потім вже під, підключились коти і все інше. <laughs>
Згадується Стамбул, коти на кожному кроці турецькі такі наглючі. Гарна назва.
Мгм.
Можна інформацію більше про школу? Скільки у вас вчителів, з ким ви працюєте, з дітьми чи з дорослими, скільки уроків?
Мгм. Так, звісно, так, звісно. Е, Зараз, в принципі, з самого початку і до сьогоднішнього моменту ми більше працюємо з м, дорослими, е, з дітьми у нас якби Ну, поки що не задумувались, в принципі, програми дитячої, і, ну, і поки що це у нас не в пріоритеті, можливо, колись, але поки у нас немає дитячої програми, тому що я працював з дітьми, насправді. Е, Я працював рік е, класним керівником першого класу. От, е, тому, да, да, я знаю, що таке працювати з дітьми, я знаю, скільки це треба всього придумати, щоб все-таки їх зацікавити, утримати увагу, особливо сучасних дітей, а, скільки всього треба до- докласти зусиль, тому, скажімо так, це можна зробити, але поки що, ну, не на часі. Ось, тому, тому ось так. Починалося це взагалі просто, от, е, ну, коли в двадцять другому році я побачив, що багато людей поїхало в Туреччину, да, шукати прихисток. Я е, просто давав безкоштовні уроки, просто там у нас був супер-гіпермарафон, всі основні теми, щоб уже просто заговорити там на позавчора, щоб щось могти. І так, в принципі, з цього все і почалось. Що, ну, саме от формат курсів, що перші клієнти, перші групи, е, то там сталися в двадцять другому році, приблизно от в такий час, насправді. І тоді я вже задумався, щоб е, починати, ну, співпрацювати з викладачами. Е, Тоді, ну, потихеньку там одна викладачка, друга, третя, і так е, потихеньку розрослись. Зараз е, на даний етап уже деякі викладачі відпрацювали два роки, да, і, наприклад, ну, вже пішли далі, там розвиватися в інших сферах. А, м, а так, в принципі, в мене зараз, е, якщо зі мною, то це п'ять викладачів. Ось, і, ну, я так по мінімуму викладаю зараз, ну, тим не менш, також вважаю себе як за викладача. Бо ще, бо у мене родів, звісно, збільшилось, но да. А, значить, п'ять викладачів, потім адміністраторка, потім а, менеджерка з продажів, таргетолог, ну і бухгалтерка. Ось, то і така команда. От. Тому викладаємо турецьку. Е, зазвичай це завжди було найбільший попит з нуля, тому що це не англійська з- така мова, що не завжди десь почуєш. е, Да, там англійська у нас е, сильно переплетена з нашим життям, все рівно можна сказати, він мене лайкнув, да, там, е, там у нас мітап, там ще щось. Ну, тобто такі, скажімо так, е, сленг англійський у нас всюди. Проте турецьку, ну, не можна сказати, він мене бейньорнув, ну це буде звучати дивно. Турецьку зазвичай всі вивчають з нуля і е, мають дуже, якби, обмежене е, розуміння, що це взагалі таке. Тому е, здебільшого з двадцять другого року по цей рік більший попит був на е, нульову турецьку. Ну а зараз в цьому році насправді я в групу бе один більше зібрав людей, ніж в групи А один.
Тому ось це теж, я думаю, певний показник, що все рівно за ці три роки, ну, ті, хто залишився, все рівно вони вивчили мову, все рівно хочуть продовжувати, тому зараз це вже йде більше аспект, акцент на тому, щоб вивчати більш продвинуту версію турецької мови і рухатись далі вже більше захід на професійну турецьку, на бізнес-турецьку, да, якісь, ну, саме для більш професійних цілей. А окрім самих курсів, також що ми ще робимо? Також організуємо історичні лекції. От, у нас була, напевно, найбільш популярна така лекція, це про що нам набрехав серіал «Величне століття». От, всім дуже сподобалось, що насправді майже все, що вони показали, було, ну, неправда. От, у нас є викладачка-історикиня, яка, ну, вивчала історію, це профіль у неї був в університеті, і вона нам все детально розказала. І таких лекцій, ну, в різних форматів і різних тематик було там чотири-п'ять, ну, всім завжди це подобалося. Ось, ось так поки що працюємо.
Дуже цікаво, історичні лекції, це прямо от зразу згадалась Роксолана, про неї завжди розповідають.
Да, про Роксолану, про Роксолану, да, там було. І про Роксолану, і про гарем окремо у нас теж було, ну, і про взагалі жіночий султанат так званий, коли по факту був період, що Туреччину правили жінки, і зазвичай це жінки-іноземки. От, е, теж це все було досить-досить цікаво. Да, матері султанів, яких, ну, шехзаде, да, які ще було дуже мало рочків, тому всім керували жінки по факту. Але тенденцію задало хто, звісно, ми знаємо її ім'я. <laughs>
Пане Євген, а чому ви вирішили почати пошук платформи для автоматизації? Що, які проблеми вас спонукали до цього?
Насправді, е, такі пошуки, ну, в першу чергу, коли стало більше учнів, звісно, треба було все якось моніторити, правильно? Е, З однієї сторони групи, з іншої сторони індивідуальні заняття, потім стало більше викладачів, да, це знову ж помножилося ще там на два. І е, треба було дивитися, щоб не було накладки там по графіках, е, куди можна ставити переноси, врахувати ці переноси, скільки у нас там, ну, оце все, щоб врахувати, щоб це не в голові там було, не в якійсь Google таблиці, хоча я там, да, собі це все написав, но тим не менш, да, чому, як, ну, можна все, звісно, з ручками там зробити, придумати, да, але краще, коли цим займаються люди, які можуть це ще й оформити якийсь більш приємний інтерфейс, який приємно взагалі трогати, <laughs> взаємодіяти з ним. Ну, а тому, виходячи з цього, були пошуки.
Напевно, з ну, з двадцять третього року активно, активно шукав якийсь вихід з цієї ситуації, але чомусь, ну, тоді, наприклад, не було такого формату. Тобто сі ар ем було, але це більше як з-, про залучення нових клієнтів, а про те, як вести облік, ну, цих поточних клієнтів, на жаль, такого сервісу не було, не було. І, а, а учнів ставало більше, і треба було розраховувати і зарплати, і там якісь скасування, можливо, повернення грошей, можливо, ще щось. Ну, тобто багато, багато факторів, і було б, ну, звісно, цікаво, якби це все було в одному місці.
Розумію. А що дратувало вас з цих проблем? Що найбільше потребувало автоматизації?
Що найбільше, м, я думаю, що все-таки, е, ну, облік, облік уроків, облік переносів і, можливо, е, ну, автоматичний підрахунок саме виплат викладачам. Тобто, щоб кожен раз не сидіти, да, нічого не пропустити, скільки кому треба заплатити за кожен урок. Е, Це, звісно, ну, класно. Зараз, е, наприклад, це реалізується на платформі. Можна зайти, побачити, порахувати. Тобто те, що я рахую там своєю суперформулою, <laughs> воно вже рахується автоматично там. От. Ам, що ще? Ну, тобто, щоб все було не в сто мільйонів чатів, не сто мільйонів табличок, а просто на одній платформі зручно і доступно.
Дякую, що поділились. А звідки ви дізнались про Optimate?
А, про Optimate насправді дізнався скоріш е, випадково, бо ми знайшли сі ар ем, Key сі ар ем, а там ми, ну, просто для переписок, якби, щоб об'єднати канали переписок, воронки, М, і там просто менеджерка нам е, порадила, що ось у нас люди з освітнього бізнесу часто приходять сюди, бо вони займаються саме ось осві-, освітнім бізнесом. От, то так я і е, з цього чату і дізнався, так взагалі ніякої реклами, нічого я, м, перше якби почув тоді.
А чому серед інших сі ар ем-систем, платформ ви вибрали саме Optimate?
Ну, з того, що я обирав, то, що, те, що- до чого я зміг добратися. Мені саме було цікаво працювати з ем, обліком поточних студентів, Е, Саме, щоб можна було подивитися на всю інформацію стосовно одного учня, однієї групи, проведених уроків і так далі. Тому що дуже часто це якісь е, часткові рішення, наприклад, або просто, м, ну, наприклад, продати, да, воронку зробити, е, відмітити, що ці ліди опрацьовані, там це одне. А потім друге, що просто вести, збирати інформацію про студентів, вести там якісь як е, історію їх. Але, наприклад, там не було ніякої статистики, ніякої м, календаря не було навіть. Ну, тобто нічого такого. Тобто там частинка, там частинка, там частинка, тобто не було такого, що все разом було б в одній платформі.
А, а можете е, згадати, яким було перше знайомство з Optimate? З командою, з платформою?
Угу. Насправді, е, перше знайомство, ну, коли я прийшов по посиланню, я побачив, що доволі приємний інтерфейс, е, все виглядає доволі, ну, дружньо, все рівно, скажімо так, видно, що, ну, люди самі хотіли, щоб це виглядало якось нормально, щоб це, з цим було приємно працювати. А це безпосередньо з платформою, а з самою командою у нас був зізвон з менеджером тоді. І, ну, насправді все було непогано. Е, Нам розказали конкретно по нашому запиту все, що ми хотіли почути, і надали інформацію, і далі вже ми приймали рішення. А, ось, ну, це такі перші враження.
На якому етапі ви зараз е, впровадження системи?
Угу, на якому етапі? Добре. А, ми зараз а, підключили вже всіх викладачів, а, протестували різні формати, там, наприклад, е, ну, якщо людина закінчила курс, якщо вона на паузі, е, там пробували позначити, наприклад, якщо, ну, уявно, да, якби це дитина була. Ам, і просто звітність пишемо по всіх уроках, якщо там треба, переносимо. Е, Тобто, ну, тестуємо всі ті функції, які є, які нам необхідні.
Ви цим займаєтесь чи ви делегували це адміністратору?
Е, Здебільшого цим займається адміністратор, і я поручив їй це завдання, і потім вже разом з нею, коли, ну, вона отримала всю інформацію, далі вже ми з нею розбиралися. А, ну, тут перше вона розібралася, потім вже розказувала мені, що як працює, ну і далі вже теж і я роз- розбирався разом з нею.
А яке в адміністратора враження? Чи легко, чи важко, чи потрібна, може, якась допомога з цим?
Насправді, трошки, ну, трошки є моменти, які треба врахувати. Через те, що система нова, такого раніше не робили, і ну, все треба перевчатися наново. Ну, є певні правила, ну, є там навчальні відео, але знову ж таки можна подивитися навчальне відео, а на практиці буде трошки важкувато. Да? От, там були певні якісь неточності з боку потім менеджера, який саме нами займався після оплати. От, але, по-моєму, потім нам змінили менеджера, і вже процес пішов більш злагоджено.
А скажіть, будь ласка, які ви цілі ставите перед системою? Що має змінитися в вашій роботі з нашою платформою?
В першу чергу, це саме скоротитися кількість робочих чатів, де ми ведемо окремо звітність по уроках. Тобто, ну, сама переписка, сама взаємодія, комунікація між ну, нашим відділом має стати більш ефективною. Друге, це саме для викладачів має полегшити також відслідковування власних уроків, власних переносів, ну, більш, надати більше контролю над власним графіком. І також, ну, бачити, наприклад, скільки уроків проведено, на якому рівні, з якою групою, індивом, скільки за це буде потім нараховано грошей, тобто, щоб все було якби прозоро і зрозуміло. А, ну, більш прозоро і зрозуміло. Тобто зараз і так все хорошо, але щоб ще більш було нормально, ну і щоб це виглядало більш професійно. А все-таки, ну, ми, ми самі позиціонуємо себе як технологічна школа більше і самі використовуємо різні платформи для наших учнів. Тобто у нас нема такого, що це там просто підручник пі ді еф з інтернету, <laughs> і там щось ми робимо, завдання від руки пишемо, скидаємо в чат, ну це вже, вибачте, ну для мене це навіть не те, що зараз, це навіть коли я починав викладати, навіть тоді це було для мене вже трошки якби, ну, двадцятий вік. От, тому від самого початку я якби позиціонував себе, що да, технології, там автоматична перевірка домашніх завдань, тобто, ну, ось такі, да, там онлайн-словники, онлайн-платформи і наступне, наступне, наступне. Тому це просто наступний логічний крок.
А як викладачі вже реагують на систему?
Е, ну, поки зацікавлені, єдине, що, ну, знову тепер це треба ще раз всі моменти проговорити, розказати саме викладачам, знову ж таки, навчити. Будемо використовувати викладацькі методики, щоб навчити працювати з <laughs> новою платформою.
А учні, вони побачили вже свої кабінети, що вони можуть робити?
Ні, учні ще не побачили, поки що. А, ну, ми їх потихеньку підготовлюємо, що будуть зміни, але ми дамо їм доступ скоро, але поки що вони це не побачили.
Я сама <laughs> користувачка подібної платформи зі сторони мами, мене дитина навчається, я бачу цей кабінет, це дуже зручно. А які цілі ви ставите перед школою своєю? Куди ви йдете?
Насправді, якщо ми кажемо тільки про турецьку мову, то наступний крок буде саме, ну, більш таке розгалуження на більш короткі курси, на більш якісь тематичні курси. Тобто у нас в основному такі, ну, скажімо, ґрунтовні курси від нуля до А один, від А один до А два, від, ну, от, от такі, да? Тобто по європейським стандартах, по всіх вимогах, скільки годин, скільки слів, ну, тобто сертифікат, так як у, я ФОП саме в освітній сфері, у мене є, да, можливість дати сертифікат, тому ось на цьому завжди був акцент, що саме люди прийшли і рівень за рівнем, да, йдуть по і вивчають турецьку. Але, як я і казав, ну, ще хочеться дати більше людям саме того, чого вони шукають. Можливо, це там, знову ж, та ж турецька по серіалах, та ж там турецька для роботи, та ж там турецька для туризму і так далі, і тому подібне. Тобто більш таке вже тематика, да, наприклад, як там підготуватися до інтерв'ю саме, ну, наприклад, до робочого інтерв'ю. Да. Ну, такі саме необхідні, необхідні теми, які, в принципі, <laughs> завжди всім потрібні. А якщо вже далі продовжувати жити в Туреччині і взаємодіяти з турками. А, а якщо, виходячи за межі турецької мови, то також додати ще й інші мови. А, зокрема, ну, так як основний наш акцент – це все-таки турецька, завжди був, хотілося б, також у мене ж в дипломі написано англійська мова, да? Перекладач, викладач турецько-англійської мови. То вже хочеться в цього року і далі туди все-таки спробувати і На англійський напрямок також вийти, набрати теж перші студенти, групи, також, ну, почати з того, як ми починали, але подивимося, що саме треба людям зараз в англійській, бо англійська – це зовсім інша ситуація. І, можливо, відразу тоді з якогось короткого навчання зайдемо, можливо, людям зараз і не треба уже прям ґрунтовні навчання в англійській. Бо, на жаль, маркетинг дуже сильно повпливав на розум людей, і всі хочуть швидких результатів, всі хочуть швидко-швидко, нічого не докладаючи зусиль. Ну, приходиться іноді проводити освітню роботу таку, да, <laughs> інформ-, інформувати людей про взагалі реальність цілей, реальність вивчення, реалії, да? Тобто, як, що нам намагається продати, а що є реальність. Бо ми всі самі вчили мову з нуля, і просто іноді язик не повертається сказати так, що да, ми щас вас навчимо там за один місяць. Ну, це ж неправда. Нема такого.
Скажіть, будь ласка, а які знання можуть вам допомогти досягти всіх цілей, які ви ставите перед собою? Може, щось потрібно в якійсь площині, в маркетингу, в управлінні, в фінансах? Поділіться, будь ласка.
Я думаю, що найбільше, як мені здається, найбільше є потреба все-таки в знанні маркетингу, а, саме аналіз аудиторії, виявлення, ну, цих, та, те, те, що їм необхідно, так званих болей, да? І, відповідно, створення, ну, якщо ми кажемо за як social media marketing, то це все-таки контент, контент в першу чергу. Е, і саме створення контенту з відповідними смислами, такими, які передавали цінності, і також споживачі, учні бачили там себе. А, тобто, я думаю, що зараз це найосновніший виклик, якщо, якщо ми просуваємося саме через соціальні медіа. А, можливо, дійсно такі знання, як, ну, написати сценарій, як зробити таке відео, щоб відразу, ну, за, за, привернуло увагу. Ну, це важливо. Ну, це важливо, бо можна, наприклад, зробити класне відео, але ніхто його не подивиться, бо е, людина перші три секунди, оці, да, наші улюблені три секунди, е, вирішила, що це не цікаво, а там тонна корисної інформації. О, тому, ну, є певні умови, по яким приходиться грати. Да, це, скажімо так, ту, та гірка пілюля, яку нам треба прийняти, <laughs> якщо ми вже займаємося, да, саме маркетингом в соціальних мережах. Ось, і окрім цього, ну, я думаю, все-таки про Бухгалтерію, фінанси теж було б не лишнім, тому що ми працюємо з людьми, в певний момент е, з'являється команда, додаткові витрати, і треба, ну, все рівно вміти розраховувати там е, той же самий виручку, там, не знаю, cash flow, ще щось, е, щоб просто в кінці місяця, ну, не було так, що, ну як, <laughs> там був якийсь касовий розрив чи ще щось, ну, тобто, щоб всім там всюди заплатив, всі, всі довольні, а власник сидить такий: "О боже мій, все, да, продаю квартиру, щоб там е, свій бізнес підтримувати". <laughs>
А що б ви могли порадити власникам шкіл або тим людям, які керують школами, і ще тільки почали задумуватись про автоматизацію?
Ну, насправді, е, я думаю, чим раніше автоматизацію почати вивчати, да, що саме можна налаштувати, м, бо не все має бути ручками. Дійсно, д- деякі рутинні ситуації краще віддати на а, автоматизацію, то чим раніше в цьому розберетеся, тим краще насправді. Ем, Бо це відразу звільниться голова. Так, звісно, <laughs> буде спочатку важко розібратися в новій системі, але тут як е, обирайте своє важко. Вам або важко розбиратися в новому, або важко робити все по-старому і отримувати, не отримувати нових результатів. Ось тому обирайте своє важко. Ось така моя порада.
Забираю собі теж таку пораду, дуже вона гарна. Дякую, дякую вам за інтерв'ю, пане Євгене. Впевнена, що воно буде цікаво і корисно для і власників, і для керуючих школами. Дякую вам.
М, Дякую, що провели інтерв'ю. Дійсно, не так часто беруть у мене інтерв'ю, тому залюбки буду давати більше інтерв'ю.
Дякую, це буде корисно. Ми з вами можемо прямо зараз домовитись, що от ми з вами поставили крапочку А, і за якийсь час, за три місяці, за півроку ми зможемо ще раз зустрітися і подивитися, яка в нас тепер точка Б, і чи досягли ми крапочки.
Мгм. Звісно. Так, звісно, я думаю, можна в серпні спокійно перевіряти, як е, взагалі, м, як справи йдуть.
Супер. Супер. Я бажаю вашій школі процвітання. Нехай вчать всі з задоволенням турецьку мову і весь світ нехай бачить, які українки, українці розумні і можуть навчитися чому завгодно. Нових Роксолан вам побільше.
І як то кажуть, іншаллах, іншаллах, як то кажуть.